Упродовж 5 днів любителі театру зможуть переглянути вистави українських та закордонних аматорських колективів на міжнародному юнацько-молодіжному театральному фестивалі "ЛіхтАрт". В свою чергу учасники фестивалю позмагаються за гран-прі. Захід традиційно восьмий рік поспіль влаштовує Рівненський міський палац дітей та молоді. Організатор «Ліхтарту» Василь Піхун каже, рівень фестивалю зростає з кожним роком і від решти відрізняється демократичністю.
Є режисеру де розгулятися, є політ фантазії, і ми приймаємо саме такі вистави. Безперечно, що везучи на фестиваль якісь вистави, колективи виходять з актуальності. Таким чином, цьогоріч на фестивалі представлені роботи, які випливли з останніх подій в Україні.
На фестиваль приїхали гості з усіх куточків України, а також зі Словаччини. Та деяким закордонним аматорським театральним колективам побувати в Рівному завадила військово-політична ситуація.
Це постійні учасники нашого фестивалю. Ми раді, що вони до нас завітали. Деякі колективи, на жаль, не змогли через певні обставини, можливо, політичні, можливо, ті революційні події, які є в Україні, не могли до нас дістатися. Зокрема, і білоруський театр, який завжди радував глядачів Рівного.
Загалом вистави поділені на три категорії, які представляють молодіжний, юнацький та навчальний театри. Журі фестивалю визначить переможців у кожній категорії. Краща постановка отримає гран-прі «Золотий ліхтар». Приємним сюрпризом стане те, що окрім власне фестивальних вистав, глядачі побачать і вистави позаконкурсні. Вони відбуватимуться на багатьох рівненських майданчиках та у місті Здолбунів. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.